Чи чути мене? Чути. Шановна громада, сьогодні річниця мовного майдану. Будемо вважати, що цей мовний майдан, який розпочався біля Українського дому, насправді став прелюдією у тій дії, дії відродження українства, яку ми спостерігаємо зараз по всій країні. Тоді також було так спекотно, тоді ми задемонстрували, що без такої духовної цінності, як мова, ми просто населені. Те, що зараз відбувається у контексті репресій по всій країні, і, зокрема, в Києві, даруйте, нагадує мені, звісно, що двадцять дев'ятий рік, тридцять сьомий рік, сорок сьомий рік, шістдесят восьмий, сімдесят другий. Але смію ствердити, що те, що робиться сьогодні, більшою мірою нагадує мені фарс. Тому що маю все-таки певність, люди, які це здійснюють, здійснюють насправді за керівництвом дуже безвольних і нещасних. Якщо уміють читати історію, то розуміють, що самі для себе стають гробокопачами. Бо якщо ти копаєш на когось яму, то сам ти у цю яму впадеш. Часом не можу вийти з дива, наскільки люди є смішні і здитинілі. Невже вони не усвідомлюють, що всі ці негативи, які вони творять в державі, обов'язково вдарять в першу чергу по них. Тому зуміймо цю неспроможну їхню хвилю пережити з гідністю і усвідомлювати, що без захисту своєї людської гідності і національної не може бути держави. Я до міністра внутрішніх справ сьогодні матиму персональне запитання. Запитання моє полягає в тому, чому презентації моєї наукової монографії «Мовна норма знищення пошук віднова», яку я здійснюю по цій, по цілій країні, перетворюються у вантаження у автозаки моїх прихильників. Чому ті, які спричинюють бійки біля залів презентації, преспокійно перебувають під залом, а ті, які хочуть потрапити зі мною на зустріч, мають проходити через шпіцрутини міліційних кордонів, через закидування їх гнилими яйцями, помідорами, чебуреками, як це було в Одесі. Люди йдуть у вишиваних сорочках, люди йдуть з квітами, люди йдуть на зустріч із самими собою, люди йдуть почути самого себе. Невже не зрозуміло працівникам управління внутрішніх справ і тими, хто їми, ними керує, а керує ними той, хто якось знепритомнів Івано-Франківську від малесенького яйця? То невже можна підлягати людині, яка стільки кіля важить, як кажуть у нас в Галичині, але знепритомніла всього-навсього від малого яйця? Невже ви думаєте, шановні працівники управління внутрішніх справ, а передусім ваші керівники, що у такий спосіб ви можете залякати громаду і перетворювати будь-які наші зустрічі, чи це творчі, чи це мистецькі, чи це інтелектуальні, чи винятково політичні, у бійки, які ви самі провокуєте? Я сподіваюся, що сьогодні почую відповідь на запитання, чому під Києвом Могилянкою було затримано десять свободівців, завантажено в їх автозак і не тільки їх. Один перехожий, який на цю акцію привів свою дівчину чи дружину, випадково також опинився у Подільському райвідділі міліції. Невже ви думаєте, що ми у такий спосіб зупинимося і не будемо нарощувати сил? Ми не дозволимо вам ходити по наших почуттях. Ми не дозволимо вам нейтралізувати наші бажання. Ми ніколи не приймемо цієї моделі держави, яка збудована, скажімо, в Московії чи в Білорусії. Ми нація вільних людей, яка завжди знаходила в собі сили здійнятися, хоч скільки разів вона падала. Тому наразі мирно просимо призупинити всі ці дії і врешті-решт стати справді органами правопорядку, а не кривосуду, який ви чините у нашій державі. Отож, шановна громадо, міцніймо, гуртуймося, ніякого страху, а тільки наступ. Ще в четвертому столітті казав Діоген, що страх – це ознака рабства. Ми народжені в цей світ вільними людьми. Таких самих вільних ми і народили. Ми ніколи не відступимося від завоювання власної свободи. Слава нації! Смерть ворогам!